Програму створено за підтримки IT Business Solutions. IT Biz – партнер, перевірений часом.
Вітаю! У мене в руці банківська картка. Насправді це звичайний шматок пластика, але тут можуть бути чиїсь гроші. Думаю, якщо ви отримуєте пенсію чи стипендію, ви не маєте вибору, вам просто видали цю річ і ви мусите користуватися нею. А як же паперові гроші, запитаєте ви? Думаю, вони не вічні і рано чи пізно просто зникнуть. Та мова не про це. Зізнайтеся, ви припускали, що рано чи пізно хтось поцупить ваші гроші із пластика. Це дуже просто. Я стою тут, ви у себе вдома. Пропоную експеримент. Записуйте дані карток, які побачите, і в кінці програми поцупите у мене трохи грошей, як це роблять шахраї. Втратити все можна за кілька хвилин, якщо забути код безпеки. Ми нагадаємо його вам. Свою картку ми використовуємо трьома способами. Фахівці їх називають транзакціями. У банкоматі, через посттермінали або в інтернеті. Уся необхідна інформація вже зазначена на пластику.
Це номер вашої картки, 16-значне число, це термін її дії, ваше ім'я та прізвище. А на звороті це магнітна стрічка та код безпеки, який застосовується для проведення платежів в інтернеті.
Уважно дивімося на нашу картку. Номер. Він служить, щоб ідентифікувати власника. Перші 6 цифр – це БІН, тобто банківський ідентифікатор. У ньому зашифрована назва банку, що видав вам картку. Цифри із 7 по 15 – номер рахунку власника картки у цьому банку. Остання цифра – перевірочне число. За ним визначається правильність номера картки. Другої такої немає у жодної людини на світі.
Я бы очень хотел, чтобы клиенты понимали, что на самой карте нет денег. Деньги находятся на счету в банке. Поэтому не является проблемой, не должно являться проблемой как для клиента, так и для банка в случае каких-то подозрений по карте перевыпустить ее.
Перше, на що полюють зловмисники, щоб заволодіти вашими коштами, це інформація. Віддати стороннім дані про свою картку – це все одно, що віддати їм гаманець.
Все начинается от того, как вы подходите к банкомату. Ну и где хранится ваша карта. Первое, о чем мы с вами должны помнить, это то, что карта хранится в вашей сумочке, в вашем портмоне.
И при этом ни на карте, ни рядом в портмоне или в сумке не должно быть пин-кода. Это первое правило, которое мы все должны запомнить.
Аферисти вигадують все нові і нові способи поцупити гроші із вашої картки. Технології обману постійно вдосконалюються. Найскладніше для шахраїв дізнатися ваш пін-код. Для цього вони вдаються до різних способів. Один із них – скімінг. Це накладки на банкомат спеціального обладнання для крадіжки даних. Іншим популярним способом крадіжки інформації є кардинг.
Є такий пристрій, як скімер, який зчитує дані з вашої картки, коли ви вставляєте її в карткоприймач. Тобто зчитуються дані магнітної стрічки, і вони потім, зловмисники, беруть той пристрій і забирають до себе. Але даних магнітної стрічки замало, треба ще знати пін-код. Як підглядається пін-код? На банкоматі зверху на панелі, на боковій панелі встановлюється накладка з відеокамерою, через яку зловмисник підглядає введений вами пін-код, або ж це накладка на клавіатуру.
Кілька років тому більшість фінустанов обладнали банкомати пристроями, що заважають встановлювати піратське обладнання, і ввели обов'язкове правило: перед початком роботи з банкоматом клієнт має оглянути його і зрівняти із картинкою на екрані. Під час введення пін-коду клавіатуру треба прикрити.
При введении неправильного пин-кода это отобразится сразу у людей, которые в банке занимаются мониторингом. Это будет первым сигналом для них, для того, чтобы они заблокировали карту и сделали телефонный звонок картодержателю, уточнив, он или не он проводит операцию.
Іншим популярним способом крадіжки інформації є кардинг.
Кардинг – це викрадання баз даних у тих же інтернет-магазинів чи інших площадок, баз даних з номерами користувачів, тобто номер карти користувача, закінчення терміну дії, з усією інформацією про користувача. І потім використання цих карт для використання цих даних для проведення оплати в інтернеті.
Тут мало чим зарадиш. Власники інтернет-ресурсів несуть відповідальність за особисті дані і мають дбати про встановлення захисного обладнання. На ринку працюють компанії, які можуть допомогти із захистом даних, але малий бізнес часто економить на їхніх послугах. Підвищення рівня захисту – це чипова пластикова картка. Чип має більший обсяг пам'яті, а інформація на ньому піддається складнішому типу шифрування.
Також зараз вже застосовується, більшість банків випускають карти з чіпованою технологією. На лицевій стороні там знаходиться чіп, тобто це мікропроцесор, на якому записуються ваші дані.
Але карткові злодії дуже винахідливі. Приміром, підробити картку з чипом надзвичайно складно, та її можна поцупити прямо з банкомату, як і вже видані гроші.
Місце, де банкомат видає гроші, наклеюється тонка стрічка скотчу, ми всовуємо карту, вже операція пройшла, ми забираємо карту, але гроші нам не повертаються. І поки ми будемо шукати якогось охоронця чи когось з працівників банку, відійдемо, зловмисник підійде, відчепить скотч і забере, власне, ці кошти.
Тут ключову роль відіграє місце, де стоїть банкомат.
Наприклад, більш безпечно це на території самої банківської установи чи відділенні, та менш безпечно знімати в загальнодоступних місцях, наприклад, там на автовокзалах, залізничних вокзалах, якихось звичайних магазинах.
Не панікуйте, якщо обладнання довго думає.
Бывает там холод или еще каких-то особенностей банкомата. Подождите, пожалуйста, некоторое время. Ну, обычно банкомат завершит все операции, которые вы начинали.
В іншому випадку викликайте службу підтримки і чекайте на місці. Номер кол-центру краще всього записати в телефоні заздалегідь. За цим же номером слід звертатися у разі транзакції, якої ви не здійснювали.
Клиент должен понимать, что если он позвонит в банк и заблокирует, то он заблокирует просто кусок пластика, которым мошенник не сможет воспользоваться. А деньги будут в безопасности лежать на счету в банке, и с ними ничего не произойдет.
Тобто ви обмежуєте можливості самого зловмисника, самих шахраїв.
Інша тема – це посттермінали. Найчастіше у магазинах чи закладах харчування ми віддаємо картку в руки офіціанта. Цього робити не можна.
На самом деле мы должны относиться к платежной карте как к бумажнику, да, как к нашему портмоне. Да, вот представим себе ситуацию, мы рассчитываемся за что-то, мы же никогда не отдаем портмоне кассиру, да, и не говорим: «Отсчитай себе необходимую сумму».
У вас є два способи розрахуватися. Або термінал принесуть вам особисто, або ви підійдете до каси. Тут діють ті ж правила, що і з банкоматом. Самі проведіть карткою через термінал і введіть пін-код, прикриваючи його. Ще краще використовувати різні картки для зберігання грошей і для розрахунку та обмежувати ліміт. Щоб ви особисто відчули, як просто поцупити гроші із чужої картки, я запропонував вам експеримент. У банку нам відкрили окрему картку для цього, і після програми ми її знищимо. Але хто перший зібрав номер картки, термін дії і CVV-код на звороті, може поповнити собі телефон, ну чи розрахуватися в інтернеті. Це ваш код безпеки на телеканалі «Ера». До зустрічі!
Програму створено за підтримки IT Business Solutions. IT Biz – партнер, перевірений часом.